Вітаю всіх, кого хвилі алгоритмів Ютубу викинули на берег затишного острова під назвою «Розділ на ніч». Тут ви зможете знайти спокій, блаженство, а також свіжий розділ цікавої книги кожного вечора о 21:30. Отже, завчора я зрозумів, що клікбейти відрізняються. Недільне відео і понеділковий шортс досягли небачених висот як для цього каналу. В той же час понеділковий розділ досяг значно скромніших показників, попри більшу кількість знаків оклику. З цього можна зробити висновок, що кількість переглядів не залежить від кількості знаків оклику. Також хочу подякувати моїй дружині за логічне зауваження, що відео зі скандальною назвою не можуть знайти ті, хто справді його потребує. Тому я вирішив, що в назві відео буде назва твору, а на картинці емоційний напис на яскравому тлі. Сьогодні продовжуємо знайомитися з книгою під назвою «Бунт мас» іспанського філософа Хосе Ортеги-і-Гассета. Якщо ви будете слухати далі, то дізнаєтесь, чи насправді погано те, що історичний рівень піднявся. Ось грізний факт нашого часу, описаний в усій його брутальності. До того ж він абсолютно новий в історії нашої цивілізації. Ніколи в цілому її розвитку не траплялося нічого подібного. Якби ми хотіли знайти щось аналогічне, то нам довелось би стрибнути за межі нашої історії і пірнути в світ, цілковито відмінний від нашого. Ми мали б перенестися в світ античний, в години його занепаду. Історія Римської імперії – це також історія повстання та влади мас, що засмоктують та розкладають правлячі меншини і самі займають їх місце. Тоді також виникає явище накопичення, пересичення. Тому, як слушно завважив Шпенглер, довелось будувати, подібно як сьогодні, величезні споруди. Доба мас – це доба колосального. Ми живемо під брутальною владою мас. Це ясно, ми вже двічі назвали цю владу брутальною і таким чином сплатили данину богові банальності. Тепер, із квитком у руці, ми можемо бадьоро увійти в нашу тему і побачити виставу зсередини. Чи, може, ви гадали, що я задовольнюсь оцим, може, влучним, але зовнішнім описом, що віддає тільки те лице, тільки ту сторону цього страшного явища, яке видно з перспективи минулого? Якби я зараз кинув цю тему і зненацька обірвав мій нарис, читач подумав би, цілком слушно, що цей нечуваний виплив мас на поверхню історії не навіяв мені нічого іншого, як кілька дражливих, зневажливих слів, дещо відрази та дещо огиди, тим більше, що, як загальновідомо, я обстоюю радикально аристократичне тлумачення історії.
Воно радикальне, тому що я ніколи не твердив, що людське суспільство повинне бути аристократичне, а пішов ген-ген далі. Я твердив і щодня сильніше переконуюсь у тому, що людське суспільство, хоч не хоч, є завжди аристократичне самою своєю істотою, аж до такого ступеня, що воно є суспільством у міру свого аристократизму і перестає ним бути в міру того, як утрачає аристократизм. Очевидно, я говорю про суспільство, а не про державу. Нікому не спаде на думку, що перед цим бурхливим клекотінням маси аристократична постава – це скорчити маніжну гримасу, як панок з Версалю, і цим задовольнитися. Версаль, розуміється, Версаль гримас, це не аристократія, це повна протилежність, це смерть і гниття пишної аристократії. Тому єдина насправді аристократична риса, що лишилася в тих людей, це та гідна грація, з якою їх шиї приймали візит гільйотини. Вони її приймали, як опух приймає ланцет. Ні, хто відчуває глибоке покликання аристократій, того видовище маси хвилює і захоплює так, як різьбляра вид незайманого мармуру. Суспільна аристократія нічим не подібна до тієї нечисленної групи, що претендує виключно для себе на назву «Високе товариство», що називає себе «високим колом» і живе просто-таки взаємним запрошуванням чи незапрошуванням. Як усе на світі має свою вартість і своє призначення, так само має їх цей малий елегантний світ у межах безмежного світу. Але призначення дуже підрядне і непорівняльне з геркулесівською працею справжніх аристократій. Я б охоче розглянув значення цього елегантного життя, що здається таким малозначним, але в нас тепер інша тема, ширшого засягу. Розуміється, що це значне товариство також іде з часом. Багато думок спричинила мені одна квітуча панійка, повна молодості й сучасності, зірка першої величини на небосхилі елегантного Мадриду, коли вона мені сказала: «Я не зношу балу, де запрошено менш як 800 осіб». За цим реченням я відчув, що стиль мас тріумфує сьогодні над цілим простором життя і накидає себе навіть у тих останніх закутках, що здавалися резервованими для happy few. Отже, я в рівній мірі відкидаю всяке тлумачення нашого часу, що не відкриває позитивного сенсу, захованого під сучасною владою мас, і всяке, що її приймає в блаженному спокої, не здригнувшися від жаху. Всяке призначення є в своїй глибині драматичне й трагічне.
Хто сам не відчув, як пульсує небезпека нашого часу, той не проникнув у серце призначення, а лише торкнувся його хворобливо блідої щоки. У нашому призначенні панує елемент жаху, нестримне й несамовите моральне повстання мас, імпозантне, невгамовне і двозначне, як усяке призначення. Куди воно веде нас? Чи це абсолютне зло, чи евентуальне добро? Ось воно бовваніє над нашим віком, як гігантський космічний знак питання, завжди в хитких обрисах, що нагадують гільйотину чи шибеницю, але й прагнуть викруглитися в тріумфальну арку. Факт, який нам треба піддати анатомічному розтину, можна сформулювати під двома заголовками. По-перше, сьогодні маси користаються у великій мірі тим самим життєвим репертуаром, що раніше здавався призначеним виключно для меншин. По-друге, рівночасно маси перестали коритися меншинам. Вони їх не слухають, не йдуть за ними, не поважають їх, а натомість відсувають їх на бік і самі займають їх місце. Зааналізуймо перше твердження. Я тут маю на увазі, що маси втішаються насолодами і вживають знаряддя, винайдені добірними групами, які раніше монопольно ними користувались. Вони відчувають апетити й потреби, що раніше вважалися витонченостями, бо були спадщиною небагатьох. Дрібний приклад. У році 1820-му не було більш як 10 ванних кімнат у приватних домах у Парижі. Дивись мемуари графині де Буань. Але тепер маси знають і вживають з відносною вмілістю багато такої техніки, якою раніше володіли тільки окремі одиниці. І не тільки матеріальної техніки, але, що важливіше, правової та суспільної техніки. У XVIII столітті певні меншини знайшли, що кожна людська одиниця самим фактом свого народження, не потребуючи жодної особливої кваліфікації, посідає певні основні політичні права, так звані права людини і громадянина, і що, в істоті, ці спільні для всіх права є єдиними, які існують. Всяке інше право, залежне від особливих дарів, засуджувалось як привілей. Спочатку це була чиста теорія й ідея небагатьох. Згодом ця жменька небагатьох почала переводити цю ідею в практику, нав'язувати її та настоювати на ній. Робили це кращі меншини.
Одначе впродовж цілого XIX століття маса, що почала захоплюватись ідеєю цих прав як ідеалом, не відчувала їх у собі, не користувалась ними і не намагалась їх здійснити, а фактично під демократичним правлінням жила й почувалася далі як під старим режимом. Народ, як його тоді називали, вже дізнався, що він суверенний, але він не йняв віри. Сьогодні той ідеал перейшов у дійсність, та вже не в законодавстві, що є лише зовнішньою схемою громадського життя, а в серці кожного індивіда, хоч які в нього ідеї, включно коли його ідеї реакційні. Себто включно, коли він уражає й топче установи, що ці права затверджують. На мою думку, хто не розуміє цієї дивної моральної ситуації мас, не може збагнути нічого, що тепер починає діятися в світі. Суверенність некваліфікованої одиниці як такої, як загального типу, перестала бути правовою ідеєю чи ідеалом, а стала психологічним станом, притаманним пересічній людині. І добре відмітьте, коли щось, бувши ідеалом, переходить у дійсність, воно неминуче перестає бути ідеалом. Вивітрюється престиж і владна магія, властивості, якими ідеал впливає на людину. Нівеляційні вимоги щедрого демократичного захоплення обернулися з прагнень та ідеалів в апетити й підсвідомі припущення. Отож ці права мали на меті не що інше, як вирвати людські душі з їх внутрішньої неволі і прищепити їм певну свідомість панства й гідності. Чи ж не бажалося, щоб пересічна людина почувала себе володарем, керівником і паном себе і свого життя? Це вже осягнено. Чому ж нарікають ті, що 30 років тому були лібералами, демократами та прогресистами? Чи, може, вони, як діти, чогось хочуть, але бояться наслідків? Хочете, щоб пересічний чоловік був паном? Тож не дивуйтесь, що він діє за власними примхами, що вимагає всіх насолод, що рішуче накидає свою волю, що відмовляється від усякої служби, що вже не слухає нікого, що піклується своєю особою й своїм дозвіллям, що дбайливо добирає одяг. Це деякі постійні властивості, що супроводять свідомість панства. Сьогодні ми їх знаходимо в пересічній людині, в масі. Отже, ми бачимо, що життя пересічної людини складається сьогодні з того самого життєвого репертуару, який раніше був притаманний лише найвищим меншинам. Отож пересічна людина становить ґрунт, що над ним проходить історія кожної епохи. Вона для історії те, що рівень моря для географії.
Якщо ж пересічний рівень знаходиться сьогодні там, де раніше сягали тільки аристократії, то це просто значить, що рівень історії раптом піднявся, по довгому підземному підготовленні, але в зовнішньому вияві таки нагло, одним стрибком, за одне покоління. Людське життя в цілому піднялося. Сучасний вояк, сказати б, має в собі багато старшинського. Людське військо вже складається зі старшин. Досить глянути на енергію, рішучість і легкість, з якими будь-яка одиниця простує сьогодні через життя, вхоплює скороминущу насолоду і накидає своє рішення. Все добро і все зло сучасного та найближчого майбутнього мають свої причини й коріння в цьому загальному піднесенні історичного рівня. Та ось нам спадає на думку непередбачене спостереження. Те, що сучасне життя є на пересічному рівні колишніх меншин, нове явище лише в Європі. В Америці це явище природне й органічне. Щоб виразно зрозуміти мій намір, хай читач обміркує свідомість правової рівності. Це психологічний стан, коли людина почуває себе володарем і паном, рівним будь-якій іншій людині. В Європі вдалося досягнути цього лише визначним групам, але в Америці це був природній стан від XVIII століття, отже, фактично від віку. Та ось ще дивніший збіг обставин. Коли в Європі виникає цей психологічний стан пересічної людини, коли підноситься рівень суцільного її буття, тон і манери європейського життя в усіх його виявах раптом набувають нового обличчя і з'являється фраза «Європа американізується». Люди, що про це казали, не надавали цьому явищу більшої ваги. Вони гадали, що йдеться про легку зміну в звичаях, про моду і, дезорієнтовані зовнішнім виглядом, приписували це бозна якому впливові Америки на Європу. Цим, на мою думку, звульгаризовано проблему, що є куди дивнішою і глибшою. Галантність вимагала б, щоб я сказав людям з-за моря, що справді Європа заамериканізувалась і що це зумовлено впливом Америки на Європу. Але ні. Ось правда зударяється з галантністю і мусить узяти гору. Європа не заамериканізувалася. Вона ще не зазнала сильного впливу з Америки. І одне, і друге хіба що починається тепер, але нічого подібного не було в безпосередньому минулому, з якого проросло сучасне.
Існує бентежна сила фальшивих уявлень, що засліплюють зір одним і другим, американцям і європейцям. Тріумф мас і наслідком пишне піднесення життєвого рівня сталися в Європі з внутрішніх причин, по двох сторіччях прогресистського виховання людності і рівнобіжного господарського збагачення суспільства. Але річ у тому, що цей наслідок збігається з найвиразнішою рисою американського життя, і через цей збіг морального стану європейської пересічної людини з моральним станом американця сталося, що європеєць вперше розуміє американське життя, яке раніше було для нього загадковим і таємничим. Отже, йде не про вплив, що був би трохи дивним, бо був би відпливом, а про річ, про яку ще менше підозрівається. Іде про зрівняння. Європейці завжди догадувалися, що пересічний рівень життя в Америці вищий, ніж на старому континенті. Явне, хоч мало аналітичне прочуття цього факту зродило уявлення, що Америка – країна майбутнього. Його завжди приймали й ніколи не брали під сумнів. Розуміється, що таке розповсюджене і закорінене уявлення не міг навіяти вітер. Підставою цього був здогад, що в Америці пересічний рівень життя вищий, а натомість рівень ліпших меншин нижчий, ніж у Європі. Але історія, як і хліборобство, живиться долинами, а не верховинами, пересічним суспільним рівнем, а не видатними одиницями. Ми живемо у вік зрівнянь. Зрівнюються багатства, зрівнюється культура між різними суспільними верствами, зрівнюються статі. Отож так само зрівнюються континенти. А що життєвий рівень Європи раніше був нижчий, то в цьому зрівнянні вона тільки виграє. Тому, під цим кутом дивлячись, повстання мас означає небувалий зріст живучості і можливостей. Отже, цілком протилежне тому, що ми так часто чуємо про занепад Європи. Вислів цей заплутаний і незграбний, бо якось неясно, про що мова, чи про європейські країни, чи про європейську культуру, чи про те, що криється під усім цим і є безмежно важливіше, ніж усе це, а саме живучість Європи. Про держави і про європейську культуру ми скажемо своє слово пізніше. Може, цитована фраза стосується саме їх.
Але щодо живучості треба насамперед ствердити, що існує груба помилка. Коли я висловлююсь інакше, може, моє твердження видасться більш переконливим чи менш неправдоподібним. Отже, я тверджу, що сьогодні пересічний італієць, пересічний іспанець чи пересічний німець відрізняються менше своїм життєвим тоном від американця чи аргентинця, ніж 30 років тому. І цього факту американці не повинні забувати. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Друзі, пишіть коментарі, натискайте лайк, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.